Це звичайний клуб виправної колонії. Зараз він пустий, проте досить часто тут організовують концерти за участі творчих колективів, організацій, культурних діячів і навіть самих засуджених. Місця позбавлення волі стимулюють у засуджених прояви творчих здібностей. Засуджені починають малювати, писати вірші та прозу. Багато хто розкриває в собі вокальні задатки і бажання грати на музичних інструментах. З їхніх вуст лунають пісні про життєві цінності, сім'ю, свободу, справедливість і, звісно, любов до неї єдиної, яка чекає по той бік високого паркану або могла б чекати.
И вот я отразил знакомое лицо. И кровь слез, и успокоил нервы. Чистые пруды, застенчивые ивы.